Сьогодні десяте липня, понеділок. У хвилині тиші прошу про благодать світла для правдивого розуміння Божого Слова. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
В той час приступили учні до Ісуса і сказали до Нього: «Чому ти притчами говориш до народу?» Він у відповідь сказав їм: «Тому, що вам дано знати тайни Царства Небесного, а тим не дано. Бо хто має, тому дасться, і він надто буде мати. А в того, хто не має, візьмуть і те, що має. Я тому говорю до них у притчах, що вони, дивлячись, не бачать, і слухаючи, не чують і не розуміють. На них збувається пророцтво Ісаї, що каже: «Слухом почуєте, та не зрозумієте, і, дивлячись, не побачите. Бо серце всього народу затовстіло. Вони на вуха тяжко чують і зажмурили свої очі, щоб не бачити очима, і вухами не чути, і не зрозуміти серцем, та не навернутись, щоб я зцілив їх. Ваші ж очі щасливі, бо бачать, та й ваші вуха, бо чують. Істинно кажу вам, багато пророків і праведних хотіли бачити, що ви бачите, і не бачили, і чути, що ви чуєте, і не чули. Слухайте, отже, притчу про сіяча. До кожного, хто чує слово царства і його не розуміє, приходить лукавий і викрадає те, що посіяне в його серці.
Це той, хто був прийняв насіння край дороги. А той, хто був прийняв його на кам'янистім ґрунті, це той, що чує слово і зараз же з радістю його приймає. Але він коріння в собі не має, непостійний. І коли настане якась скрута чи переслідування задля слова, він швидко зневірюється. А той, хто прийняв його між тернину, це той, хто слухає слово, але турботи цього світу та омана багатства заглушують те слово, і воно не приносить плоду. Той же нарешті, хто прийняв його на добрій землі, це той, хто слухає і розуміє слово, і плід приносить. І приносить один у сто разів, інший у шістдесят, ще інший у тридцять.
Ісус, проповідуючи добру новину, є повністю свідомим, що Його слово зустрічатиме неоднакове сприйняття і відтак матиме неоднаковий ефект в тих людей, які збиралися навколо Нього. Навіть якщо б здавалося, що всі ті натовпи людей, які тіснилися та горнулися до Ісуса, є однаково спраглими правди і істини, проте насправді їхні реакції є досить таки різними. Хтось чує слова, але не докладає зусиль, щоб їх зрозуміти і прийняти у своє життя. І такий подібний до узбіччя дороги, де зернина не має можливості прорости і є відтак здобиччю птахів. Хтось приймає і старається виконувати, але лише допоки в нього не виникає якихось проблем через слідування цьому слову. І так паросток царства засихає в його душі.
А хтось, маючи пізнання правди у своєму серці, все ж таки у практичному житті вирішує свої справи і проблеми у способи, властиві цьому світу, а не для Божого Царства. І Слово Боже ніби глохне і втрачає силу в такій особі. Отже, Слово Царства є для всіх те саме, сильне, сповнене правди, таке, що несе визволення та зцілення. Але залежить від кожного з нас, чи ми дозволимо йому прорости, розвинутися та принести плід у нашому житті. А якою землею хочу бути я? Чи дозволяю Божому Слову зростати і міцнішати в моєму серці? Чи стараюся бути вірним йому навіть у нелегких та скрутних обставинах, коли є спокуса жити і вирішувати свої проблеми зовсім не в євангельський спосіб?
В той час приступили учні до Ісуса і сказали до Нього: «Чому ти притчами говориш до народу?» Він у відповідь сказав їм: «Тому, що вам дано знати тайни Царства Небесного, а тим не дано. Бо хто має, тому дасться, і він надто буде мати. А в того, хто не має, візьмуть і те, що має. Я тому говорю до них у притчах, що вони, дивлячись, не бачать, і слухаючи, не чують і не розуміють.
На них збувається пророцтво Ісаї, що каже: «Слухом почуєте, та не зрозумієте, і, дивлячись, не побачите. Бо серце всього народу затовстіло. Вони на вуха тяжко чують і зажмурили свої очі, щоб не бачити очима, і вухами не чути, і не зрозуміти серцем, та не навернутись, щоб я зцілив їх. Ваші ж очі щасливі, бо бачать, та й ваші вуха, бо чують. Істинно кажу вам, багато пророків і праведних хотіли бачити, що ви бачите, і не бачили, і чути, що ви чуєте, і не чули. Слухайте, отже, притчу про сіяча. До кожного, хто чує слово царства і його не розуміє, приходить лукавий і викрадає те, що посіяне в його серці. Це той, хто був прийняв насіння край дороги. А той, хто був прийняв його на кам'янистім ґрунті, це той, що чує слово і зараз же з радістю його приймає. Але він коріння в собі не має, непостійний. І коли настане якась скрута чи переслідування задля слова, він швидко зневірюється. А той, хто прийняв його між тернину, це той, хто слухає слово, але турботи цього світу та омана багатства заглушують те слово, і воно не приносить плоду. Той же нарешті, хто прийняв його на добрій землі, це той, хто слухає і розуміє слово, і плід приносить. І приносить один у сто разів, інший у шістдесят, ще інший у тридцять.
Просимо в Бога про те, щоб чути, розуміти і приймати Його Слово та про благодать вірності Йому у будь-яких обставинах нашого життя.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.